Друзі, всім привіт! Якщо ви втомилися від міських буднів і хотіли б жити в селі, але не маєте даної можливості, так як і я, тому запрошую вас разом зі мною відчути атмосферу села у проходженні гри Farming Simulator 2025 на карті Кошмак. Це українська карта українського розробника. Карта дуже атмосферна. Тому давайте уявимо, що ми переїжджаємо жити до села. Зараз знаходимось біля знаку, відповідно, який вказує, де знаходиться село. Тобто в нашому бюджету є 93 тисячі доларів. Також є автомобіль Нива. Тому, що нам потрібно в першу чергу, це потрібно купити будинок, земельну ділянку, там, далі техніку, можливо, якусь худобу. Ну, а далі подивимося. Тому, ну що, поїхали. Ось такий автомобіль є. Прогорівший глушитель трошки, ну нічого страшного. Що, погнали. Зараз поїдемо, подивимося, що за село. Нам тут праворуч указник показував. Далі є село Миропілля, там вище по дорозі є знак. Ну, нам потрібно в Кошмак. Потім ми ще туди з'їздимо, подивимося. Нива старенька, перчить, дерчить. Дуже сильно не розганяємося. Будемо дивитися, що в нас є в даному селі. Ось такі будиночки є. Мабуть, ну, машина стоїть, мабуть, дачний участок когось. Дерево є зламане. Ну, карта дуже атмосферна. Велике спасибі розробнику. Старі будиночки є тут теж. Трішки газку прибавимо. Надо загнати на яму да заварити глушитель. Опа, ставочок, да, у нас є. Зараз припаркуємося десь тут, вийдемо, подивимося, що там за ставочок у нас.
Отакий ставочок у нас є, болотце таке невеличке. Жаби квакають. Ну, дуже атмосферно. Ніби насправді в селі. Лодка стоїть чиясь, вода чистенька. <clears throat> Цікаво, є тут риба чи немає. Ну, поки що не бачу. Так, не будем, то ноги намочим. На рибалочку надо сюди заїхати би. Ну ладно. Надо двигать дальше. Цікаво, тут будинок цей продається чи ні? Так. Вон ще будинок є. Мабуть, люди живуть там. О, хтось на остановці стоїть. Так, нам, по-моєму, сюди нагору. <clears throat> Ну, це ми ще далі все подивимося, що тут є у нас по карті. Бо карта здорова. Тут будиночок старенький. Тоже стоїть. Мабуть, ніхто вже не живе тут. А, ні, люди ось ходять. Так, нагору вуличка пішла. Так, людей не позбивать. Ходять посеред дороги. Ну, це ж село. Так, це вже центр села тут. Зупинка є. Так, а що у нас тут? Пам'ятник якийсь стоїть. Поїхали далі. Так, тут дитяча площадка є у нас. О, це центр тут. Машинки стоять.
Щас подивимося, що тут. Так, що у нас тут є? Це типа, наверно, міської ради, або ото міська рада, наверно. Вірніше, не міська, сільська. Оце, мабуть, сільська рада тут. А можливо, клуб, а то сільська рада. Ото не, мабуть, клуб, а це якась сільська рада. Церква є он, старенька. Ну, сказали, що будинок є в кінці села, там продається. Так що поїдемо туди, подивимося. Такі поля великі тут є. Там далі теж вуличка пішла. Городи, пшеничка. Люди ходять. Не ходи посеред дороги. Що ти ходиш? Так, тут. О, оцей, по-моєму, будинок продається. Давайте тут десь припаркуємося. О, дівчата сидять. Здрасте. Так. Ну, хазяїна нема, сказали, можна заходити, подивитися, що тут є. І так, отакий будиночок у нас. О, велосипед є. Підвал даже есть. Самоліти ще даже літають. Гудуть. Накриття для техніки таке є. Гараж. О, дрова можна на чому пилять. Будинок такий вроде би нічого, да, трошки підшаманить надо. Це у нас що? Каналізація. Що тут? О, даже спутникова антенна є. Нормально. Гараж нічого такий. Столик є там. Так, пішли на город, о, дровничок. А це, наверное, туалет тут у нас. Туалет. <clears throat> Дровничок есть, даже грубка есть. Если свету не буде, то можна на дровах тут пожарить щось. Дрова заготовлені вже є.
Такі деревцята тут. Так, ось є город у нас. Зараз подивимося, що тут у нас на городі посіяно. А ну-ка. Так, пшениця. І вже і урожай даже созрів. Додатковий у нас урожай 52%. Ну, город такий чималенький. Город чималий у нас. І тут щось неподалік ще один, да? Такий можна теж купити. Купити можна. Так, ну що, в принципі, нічого. Як кажуть, жити би можна. Трошки підшаманить треба. Трошки траву покосить. Улики поставить би сюди б. Якраз би пчоли б нормально тут. Так, ну дрова на зиму є. Я надіюсь, що тут газ підключений. Хоча вряд ли, наверное, бо труб не бачив. Так, ну будинок нічого. Двір теж піде. А, і тут ще даже ось є, можна і тут купити.
Дівчина вірця вірила,
Так, а тут що у нас? Овес. Можна і тут участочок купити.
мені вороженьки.
Так, все, будинок ми купили, тепер він наш. Зараз відкриваємо гараж. Подивимось, що тут. О, гараж нормальний. З піноблока частично виложений і кирпич. Утеплить би його, конечно. І так, зараз відкриваємо ворота, закриваємо фірточку, ворота і заганяємо машину. Заганяємо машину.
Сестричко, як тобі здається, твій братчик на війні, а твій твій братчик на війні.
Так, нам треба комбайн якийсь, щоб молотити, і трактор надо. Трактор надо з прицепою. Так, поїдемо зараз на базу, подивимося. Там техніка є, продається. Ну, я там уже договорився, уже заплатив гроші, треба поїхати подивитися і забрати її. Так, куди ж нам їхати? Прямо чи поїхали сюди? А ні, тут поле, стой, не сюди, значить. Даємо назад. Отут нам треба, сюди на низ. Раніше був колхоз там. І база, ще залишилась деяка техніка. Ну таке, да, поля здорові, є де працювати. Зараз поїдемо на техніку, глянемо, заберемо її, пригонимо. Потім когось попрошу, хай мене відвезе, щоб машину забрати. Так, ага, сюди, сюди на гору нам. Я ще сильно не орієнтуюсь на даній карті. Лісок тут є теж. Дорога така, не сильно ровна. Вон база видніється. Дальше.
Ну, в принципі, що нам? Для початку нам достатньо буде, да? Комбайна і трактора з прицепом. Ще построїмо бункер для зерна якийсь, сховище, щоб можна було там зерно хранити. Тому що, як всім відомо, на початку сезону жнив ціна не дуже висока. Так. Це тут у нас заїзд. А, можна тут заїхати. Ладно, поїдемо туди через центральний. О, тут ось люди є, да? Або працюють, або хтось теж щось купляє. Ну, база така. Відкриваємо ворота. Ну, вон техніка стоїть наша, да? Сейчас паркуємося. Ну, його треба помити трошки. О, що у нас тут є? Не густо, да? МТЗ є 80. Турбірованим двигуном уже, з повним приводом. Противовеси є. Ну, стан такий добрий, як новий. Схоже на зіловську прицепу. З тентом даже. Тоже так нічого. Пойдет. А, і комбайн "Колос". Ну, Ниви не було в них. Був тільки "Колос". І "Колос" даже тут є граблі ті, що тюкують, солому набивають. Уже плюс, не надо тюковщик. І жаточка, да? Ну, сонях ми не змолотимо, а пшеницю і все таке. Ну що почнемо? Мабуть, погонимо первим ділом комбайна. Попробуємо. Ну, стан такий вимитий, викрашений. Ремні всі є. Наклон на що тут ціла, не порвана. Та ні, наче нормально. Даже щиточки всі є. Ну добре. Зараз заводимо, цепляємо всі ці принадлежності і їдемо. Бо вже пора молотить. Так, от такий старенький комбайн. Попробуємо, чи він взагалі заведеться. А ну, ну, ну. Ну, нічого. Дерчить. Ну, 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 ну. Так, Завівся. Горем пополам. Горем пополам. Так, що у нас там? Температура в нормі. Зарядка є. Все якби. Зараз. Що тут? Мотор працює вроде би. Піддимлює трошки, ну то побачимо в нагрузці. Бункера не гнилі. Нормально. Що тут? Шківи крутяться, ну то в ділі вже буде видно. Ззаді нормально, все, хай буде. Цепляю сейчас. Зацепили і зразу жатку цепляю. І зразу цепляємо жатку. Не видно нічого тут з кабіни. Куди здавати, що здавати. Тарахтить. Так, вроде все, кардан на місці, все зацепили. Ну що, можна їхати. А потім за рештою техніки приїду. Таке воно життя в селі. Ну, ниву тоді хтось мене привезе, заберу. Проходимо. А, нормально, з просвістом. Так, це нам наліво тут, да. І так. Будемо сейчас брать підйом на гору. Пробуємо піднятися, димить, правда. Трошки важкувато йому. Ну нічого. Піднімаємося потрошку.
Підіймаємось, підіймаємося. Ми, мабуть, зразу погонимо його туди на город. Погонимо на город сюди. Так, піп-піп. Люди тут ходять як хочуть. Поїдемо зразу на город до нашого поля. І зразу сюди, мабуть, будемо тут, да, молотити. Так, опускаємо жаточку поки що. Заглушили. Отакий комбайн колос у нас є уже. Це вже плюсик. Зараз я їду за трактором і потім заберу машину. Мене привезли трактор забрати. Ну, зараз сядемо, попробуємо, що він тут може. Отак в кабіні. Приборна панель. Що тут у нас? Даже підлокотник є. Розподільник якийсь. Ящик з інструментами є. Ну нічого, так що, пробуємо завести його. Ну-ну-ну-ну. О! Турбовий двигун стоїть. Нічого так працює. Передача вроде включається, нічого. Прицеп поцепляємо. Працює ровненько. Резина новенька стоїть. Ну, підготували ж до продажу. Тент цілий вроде на прицепі. Солярка ніде наче не тече. Масло теж обслужений, сказали. Генератор працює, зарядка є. Так, проверяємо світло тут у нас. О, є ближнє світло, всі світять. Так, це ближній. Не зрозуміло, ну ладно. Ну що, поїхали.
У кабіні так тихенько, нічого, нормально. Так. Поки я гоню техніку додому, ви можете заварити чайку собі. І так, ось ми вже під'їжджаємо додому. Знову на гору. Та нормально, він петела в нього 120 коней. Навірно, половина тільки живих з них. Скрипить щось трошки все. Ну, я думаю, на ньому буде нормально працювати так. Теж на город їдемо, машин нема. Достанемо десь. Тент потрібно нам зразу зняти. Отак. Глушимо техніку. Ну, в принципі, зараз я поїду за нивою, заберу ниву, поставлю в гаражі і будемо починати жнива. Мене якраз привезли, зараз забираємо ниву, їдемо додому, тому що вже пора розпочинати жнива вже. Ну, чуть не вдарив машину, так би ще прийшлось би платити. Отаке воно життя в селі. Сусід тут стоїть, у нього теж тракторець якийсь є. Загонимо зразу в гаражі і поставимо, щоб не мішало. І так. Техніку ми пригнали. А ворота закрити треба. Ну, хтось дрова пиляє вже. Ну, мабуть, в посадці десь. Або в лісі.
Ворота закрили. Погнали, подивимося, що у нас там з технікою. Можна буде розпочинати вже молотити. Так, що у нас тут? Пшениця готова. Де ще трактор вже працюють, молотять. Тут у нас що? Тут у нас пшениця теж готова. Ну, слабенький урожай видно. Бур'яну вчасно не побризгали. Техніка у нас теж вся готова. Ну, я думаю, на сьогодні поки ми завершуємо. А ви дивіться далі, підписуйтесь на канал, я думаю, буде цікаво.